Погода в Україні п'ятнадцятого липня буде спекотною. У багатьох областях будуть грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що лише на заході будуть дощі з грозами. В інших областях температура повітря підвищиться до сорока градусів тепла. Надзвичайна спека триматиметься майже по всій Україні. Її послаблення буде орієнтовно з двадцять шостого липня. У столиці зниження температури повітря можна очікувати з вісімнадцятого липня. п'ятнадцятого липня в Україні синоптики прогнозують дощі з грозами на території західних та північних областей. Загалом вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів в секунду. Спекотна погода з температурою вночі двадцять-двадцять п'ять, на заході країни від сімнадцяти до двадцяти двох, а вдень сильна спека від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти. У більшості південних, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях місцями надзвичайна спека сорок-сорок один градус. У більшості західних областей від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, п'ятнадцятого липня в Україні буде спекотна погода, але місцями дощова. Найтепліше буде у Дніпропетровській області, де стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять п'ять, плюс сорок один градус. Найнижча температура буде у Волинській та Львівській областях, де підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс тридцяти градусів. У Києві п'ятнадцятого липня буде спека. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер буде змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів в секунду. Температура по області вночі двадцять-двадцять п'ять, а вдень сильна спека від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти. У Києві температура вночі від двадцяти трьох до двадцяти п'яти, а вдень сильна спека від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.